Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні я вам розповім про тих людей, які продовжують відроджувати духовність і традиції нашої України. В місті Балаклія після окупації був створений і активно працює благодійний фонд «Жовта допомога», адміністратором якого є Захарченко Тетяна Володимирівна.
І наш фонд існує з березня 2023 року. Засновником цього фонду є генеральний директор Мінаєв Микола Олександрович. У нього з'явилося таке бажання в Балаклії зробити такий фонд для нашого населення. І перше, що ми зробили, це була гуманітарна допомога нашому населенню, роздавали гуманітарку, також привозили з міста Харків лікарів, це були терапевти, офтальмологи, надавали необхідні ліки для населення. З'явилася також підтримка від спонсорів, це фонд Нова Юкрейн та фонд Говарда Баффета, де у нас зараз є 10 направлень для діток, і вони зараз у нас працюють. Це і творча, музична діяльність, підготовка до школи, є логопед, психолог, спортивна група підлітків. Ну, дуже дітки задоволені, і шахи, розвиваючі ігри для дітей. Ну, і також хочу сказати, що у нас вперше з'явилися люди похилого віку. Я теж хотіла їх відмітити, тому що ці люди прийшли вже з командою, у них є керівник Наталія Сидорова, яка проводить заняття. Вони дуже творчі люди, і у них проходять поетичні зустрічі, у них художнє мистецтво, багато заходів проходять і в нашому центрі, і в нашій області. Так що я дякую велике за те, що є у нас такі активні люди в нашому районі і з'явилися в нашому фонді. Також у нас проходить заняття з вокалу, це у нас Тетяна Шерстюк з дітками, цілий рік займалися і також провели святковий захід «Останній дзвіночок», були нагороди для діток, провели святкове свято з подаруночками. І ми дуже задоволені, що до нашого фонду приходять люди, батьки, які завжди з подяками. В нашому центрі також пройшло святковий захід «День захисту дітей». Дуже було весело, дітей було дуже багато.
Це у нас роботи наших діток. Це творча група, яка проходить у нас два рази на тиждень, і дітки роблять поробки, аплікації. Також для наших воїнів ЗСУ передаємо такі роботи. Ми на цьому не хочемо зупинятися, наш фонд на цьому не хоче зупинятися і хотіли б ще продовжувати другі напрямки. Тому у нас в планах є, це наш керівник, відкривати волонтерську діяльність з молодих людей. І ми хотіли б запросити, значить, молодь від 15 до 30 років, щоб з'явилася така група молоді, і ми змогли проводити волонтерську діяльність на користь нашої громади. Також в нас є подяки від керівництва благодійного фонду «Жовта допомога» всім нашим співробітникам.
Що б ви побажали вашій організації?
Бажаємо нашому фонду подальшого процвітання, працівникам натхнення, дітям та дорослим радості від спілкування та всім нам скорішої перемоги.
Дякую вам. Україна понад усе. Ми переможемо.